Вітаю! Перед вами лита зелена преміальна ялинка у максимальній висоті 2 метри 55 см від Urban Tree. Така висота вам ідеально підійде, якщо у вас простора кімната із високою стелею. Висота вимірюється від верхньої гілочки і аж до підлоги, включно із підставкою. Підставка дуже стійка, металева, і на кожній ніжці є ось така заглушка, щоб не пошкодити вашу підлогу. Ви часто запитуєте за діаметр ялинки, так як переживаєте, що ялинка може не поміститися, наприклад, між диваном та шафою, але хвилюватися не варто, адже гілочки ми просто можемо підігнути до верху або ж донизу, таким чином ви можете зрегулювати діаметр. В структурі міцний металевий дріт від 1,2 до 3 мм. Це означає, що гілочки гарно тримають свою форму, і навіть якщо на них буде висіти багато іграшок, гілочки не будуть прогинатися. Перевага литих ялинок – це те, що вони максимально реалістичні. Вона класично такого зеленого натурального кольору, і на гілочках нанесена така коричнева фарба для ще більшої реалістичності. Ялинка називається литою через свою технологію виготовлення, адже ось цей пластик заливають у спеціальні формочки і вже звідти дістають ось такі красиві гілочки. Литі ялинки є абсолютно безпечними, адже вони виготовлені із первинного сертифікованого матеріалу. А головне, що тут немає абсолютно ніякого неприємного запаху. До того ж, при зіткненні з вогнем ця ялинка не спалахує, а лише поступово тліє. Ялинка є повністю литою. Матеріал ПВХ є лише на розгалужених гілочках, і ось тут обмотка із ПВХ на стовбурі. Це потрібно для того, щоб на ялинці не було просвітів. Ця ялинка складається із декількох частин і з легкістю поміщається в ось таку компактну чотиришарову коробку. Так, до речі, ви економите на доставці, адже не потрібно переплачувати за упакування на пошті. Плюс у вас буде де зберігати цю новорічну красуню не в сезон наступні 10 років, адже саме такий термін експлуатації цих ялинок. Хочу попередити, що лита ялинка такої висоти є дуже-дуже тяжкою, адже на ній є багато матеріалу. Тож, коли будете забирати її з пошти, подбайте, щоб вам хтось допоміг її донести додому. Також разом із ялинкою у коробці ви знайдете сертифікат якості, інструкцію та гарантію на конструктив на 2 роки. Ось така вона красуня, лита зелена преміальна ялинка у максимальній висоті 2 метри 55 сантиметрів. Замовляйте на Urban Tree її прямо зараз з можливістю обміну та без жодних передоплат.